Вітаю! В ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. У Полтаві провели в останню путь 24-річного захисника України Андрія Міщенка. Які перехрестя обласного центру потребують регулювальників, думку водіїв вивчає Нацполіція Полтавщини. Мічуріна, Мічуринець, Босфор і Рассвєт. Перейменування у Полтавській громаді торкнеться й назв дачних селищ. Сьогодні у Полтаві попрощалися із 24-річним захисником України Андрієм Міщенком. Він не чекав повістки, пішов добровольцем в армію захищати Україну, розповідають про хлопця друзі. Подробиці дивіться у сюжеті.
До Свято-Успенського собору у Полтаві збираються люди, щоб попрощатися із 24-річним захисником України Андрієм Міщенком.
Сьогодні ми зібралися, аби вшанувати і попрощатися з полеглим за територіальну цілісність нашої країни героєм-захисником.
Боєць мінометного взводу мінометної батареї 2-го десантно-штурмового батальйону Андрій Міщенко загинув 23 листопада в районі населеного пункту Новомихайлівка Донецької області. Андрій Міщенко мешкав у селі Батьки. Спочатку його вважали зниклим безвісти, а 28 листопада підтвердили загибель, говорить голова Опішнянської громади Микола Різник.
На жаль, він не встиг створити сім'ю, завжди усміхнений, завжди прийде на допомогу. І сьогодні, на жаль, проводжаємо його в останній путь. Він не чекав повістки, він пішов добровольцем в армію захищати Україну на Бахмутському напрямку.
Чоловік Полтавки Анни Дяченко – близький друг загиблого Андрія, розповідає вона.
Вони все дитинство провели разом, ходили разом в школу, разом гуляли, спільні друзі. Дуже багато в них було різних подій. Андрій пішов захищати нашу країну. Це було тяжко. Коли я дізналася про цю смерть, я в це не повірила. Мій чоловік теж чекав, що це буде неправда, ну, тому що ніхто в це не міг повірити.
Це велика втрата. В Андрія Міщенка лишилася мати, батько і брат, говорить Анна Дяченко.
Дуже була хороша людина, він був веселим, щасливим, завжди був життєрадісним, він завжди посміхався, ніколи не сумував, з ним завжди було весело.
Поховали захисника у рідному селі.
Служба безпеки України на Полтавщині викрила чоловіка, який незаконно продавав колекціонерам із Європи культурні цінності. Про це повідомила речниця обласного управління СБУ Інна Усова. За її словами, це місцевий мешканець, який вивозив антикваріат через митний кордон України як контрабанду. Підозрюваний створив спеціалізований інтернет-ресурс, на якому пропонував колекціонерам придбати предмети релігійного культу 19-20 століть. У рамках кримінального провадження під час обшуків у декількох регіонах України співробітники СБУ виявили більше 100 ікон, які можуть становити культурну цінність і попередньо готувалися фігурантом для продажу на закритих аукціонах.
Наразі проводяться невідкладні слідчі дії, вирішується питання проведення експертиз вилучених ікон з метою подальшого оголошення фігуранту про підозру за частиною 1 статті 201 Кримінального кодексу України «Контрабанда». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 7 років.
Сьогодні у Полтаві застосовували не тільки погодинні відключення електроенергії. 2 години світло горіло, а 4 його не було. Відключали одразу дві черги. Також цього дня у громаді застосовували і аварійні відключення. Вони охоплювали всі 10 черг. Як повідомили на сайті Полтавської міської ради, це вимушений крок. Які перехрестя Полтави найбільш проблемні через вимкнені світлофори? Сьогодні у Головному управлінні Національної поліції області створили онлайн-опитування, аби визначити, де, на думку водіїв, найбільш потрібні регулювальники, щоб попередити дорожньо-транспортні пригоди. Тему вивчала Іванна Дімова.
Які перехрестя обласного центру потребують регулювальників у разі аварійних відключень світлофорів? Таке онлайн-опитування проводить поліція Полтавщини на платформі Facebook серед місцевих автомобілістів. До полтавців звернулися через офіційну сторінку речника обласної поліції Юрія Сулаєва, розповідає він.
Таке доручення надане керівником поліції Полтавщини.
Тож вирішили запровадити публічне обговорення.
Зараз ми збираємо інформацію від водіїв, які, на їх погляд, перехрестя є найбільш складними для пересікання, де найбільше виникає проблем, щоб ми могли розподілити свої сили і засоби таким чином, щоб на найважчих об'єктах проводити регулювання.
Поставити регулювальника на усіх нерегульованих перехрестях Полтави поліцейські можливості не мають, а все через ті завдання, які у них з'явилися у військовий час. Це супроводження гуманітарних конвоїв, також участь у проведенні дестабілізаційних заходів у різних областях України, де ЗСУ відігнали ворога, та робота на деокупованих територіях, пояснює Юрій Сулаєв.
Узагальнити і прийняти такі рішення, які б задовольнили потреби наших водіїв. Навантаження велике особового складу для того, щоб стояти на кожному перехресті, звісно, у нас не вистачить.
Тому ми визначаємося з тими об'єктами, де виникає найбільше складності для того, щоб допомогти людям їх вирішити. Просимо громадян із розумінням ставитися до існуючих проблем, які нам створюють терористи.
Серед онлайн-коментарів переважає перехрестя Сіна Соборності, Європейська, Київське шосе та Шевченка Європейська. Ми запитали водіїв на вулицях Полтави, які для них перехрестя є найбільш небезпечними.
Макдональдса. Це дуже небезпечне перехрестя. Там ну, під час відсутності світла ну, необхідно обов'язково поставити регулювальника. Біля Конкорда, да? Теж небезпечне перехрестя.
Харьковское шоссе. Это, ну, самое нормальное там нужно ставить, потому что очень много движений машин.
Також часто проїжджали біля Конкорду, там теж небезпечно, тяжко <laughs> поворачувати.
Небезпечний біля мосту на Південний вокзал, Зигіна по-любому, круг, ну, Луначарська чи Тисячоліття. Такі от небезпечні, в принципі. А взагалі-то треба правила вчити більше, <laughs> щоб можна було, тому що зараз дуже небезпечно, навіть коли по головній їдеш, тебе можуть вдарити.
Те, що пишуть нам.
Голосування триватиме до кінця тижня, зазначив Юрій Сулаєв, а після інформацію аналізуватимуть та прийматимуть рішення.
Ми готові приймати усіх і самостійно, проаналізуємо те, що до нас безпосередньо прийде, і вже проаналізуємо.
Через блекаут, спричинений російськими ракетними обстрілами, вперше за всю історію свого існування полтавські котельні цьогоріч запускали двічі за осінь – на початку опалювального сезону та 23 листопада. Як відновлювали роботу котелень після аварійної зупинки і чому вони не можуть працювати у разі повного знеструмлення міста, про це дізнавалися наші кореспонденти.
Усі 92 котельні Полтавської територіальної громади, які аварійно зупинилися 23 листопада через блекаут, спричинений російським енергетичним терором, відновили роботу лише на ранок 25 листопада.
Мали проблеми, тому що підприємство без електроенергії не може працювати. Котельня – це виробництво для теплової енергії, в якій із двох енергоносіїв, які потрібні, це газ і електроенергія. Є котел, який працює на газу, і є допоміжне обладнання, яке працює на електроенергії.
Відключення електроенергії напряму впливає на роботу котелень. У випадку повного знеструмлення та під час вимкнень електроенергії за графіком котельні зупиняються, але після довготривалого блекауту процес запуску котлів ускладнюється.
Запуск котельні, щоб розуміли мешканці, це дуже складний процес. Не може все спочатку З появою електроенергії запрацювати. Для цього потрібно перевірити обладнання, перевірити прибори, перевірити тиск і холодної води. А це проблема, з якою ми стикнулися, тому що водоканал теж із-за відсутності електроенергії не мав зразу змоги подати і воду.
Запуски відбуваються не одночасно, а поступово. Процес займає від 1 до 6 годин, в залежності від виду котельні, рівня напруги та тиску води.
Після подачі електроенергії і, відповідно, води на котельні перевіряється її напруга, відповідно, там на різних водах должна бути в межах норми. І потім автоматизовані котельні, вони запускаються автоматично при досяганні відповідних параметрів, тобто тиску в зворотньому трубопроводі, ну і газу, і електроенергії. А котельні, які з операторами, перевіряються також на електроенергію, відповідно, вода, які, ну, щоб тиск, напруга була в межах норми, тиск води, щоб запитати теплові мережі до норм.
Під час блекауту 5 котелень підприємства працювали від генераторів. Це ті котельні, які забезпечують теплом лікарні.
У нас є генератори, вони сьогодні є стаціонарно вже поставлені на деяких об'єктах, але їхня мінімальна кількість не дають можливості відпрацювати всі котельні. Підприємство обрахувало загальну кількість генераторів, як і бензинових, так і дизельних, і подало заявку до обласної воєнної адміністрації для того, щоб нам допомогли і в фінансуванні, і в їхній закупівлі.
Для безперебійної роботи підприємству «Полтаватеплоенерго» потрібні 100 генераторів. Але, говорять фахівці, тоді з'явиться велика потреба у диспаливі, бо лише один такий пристрій потужністю 500 кВт споживає 150 літрів пального за годину. Загалом теплоенергетики працюють 24/7 і за будь-яких непередбачуваних обставин тримають енергетичний фронт.
Ні проїхати на автомобілі, ні пройтися на своїх двох. Так описують місцеві мешканці дорогу по вулиці Ветеринарній у Полтаві. Говорять, бездоріжжя тут хоч у дощ, хоч у сонце. Чи відремонтують нарешті цю ділянку і коли? Дивіться у сюжеті нашої знімальної групи.
Ось такими озерами не ходять, не їздять, а ледь перепливають мешканці вулицею Ветеринарною.
Це просто, ви розумієте, издевательство. Я в тому домі живу, то це, ну, не пройти невозможно вообще, понимаете? А тут ось пішли новострої там далі. Тут детська консультація, тут ця ж сімейна наша амбулаторія, діти бігають. Оце ви бачили літом? Оце всі такі калюжі, діти там купаються, це бігають, оці грязюки.
Тільки но одягаєш чисте взуття, воно одразу брудне і мокре, нарікає місцева мешканка вулиці Ветеринарної Світлана.
Це кошмар, <laughs> якщо чесно. Ну, тому що Вони постірані були. І просто, ну, це кожен день, а як оце ще заливає дощі чи ще щось, це взагалі кошмар. Мені кажеться, про цю дорогу взагалі ніхто нічого не помне, що вона, в принципі, тут существує, тому що її ремонтували мільйон лет назад.
Ця дорога – біда наша, говорить про вулицю місцевий мешканець Сергій.
Ну, може ж, заїжджаємо в оцей будинок, ну я тут мешкаю, а мусимо виїжджати, Бог зна куди, щоб сюди заїхати. Отам далі, де оця калюжа, там взагалі по коліно. А у нас же ж не такі високі машини.
Проживаю всі 38 років. І по моїй пам'яті тут оце таке завжди. Оцей участок і прямо до траси. Все життя, наскільки я пам'ятаю. Як і пішоходу, і як водію, ця дорога, ну це пекло. <laughs> Це пекло для автомобіліста, в першу чергу. Ну і для пішохода, особливо коли отака погода.
У прес-службі міської ради нам повідомили, ремонт вулиці Ветеринарна включений до програми житлово-комунального господарства. Запланований він на наступний рік.
Перейменування радянських назв вулиць і провулків Полтави торкнуться і дачних селищ. Таку пропозицію сьогодні озвучили на комісії з перейменування вулиць Полтавської громади. До Інституту розвитку міста звернулися мешканці з ініціативою змінити назви дачних селищ Мічуріна, Мічуринець, Босфор і Рассвєт на декомунізовані аналоги. Також на комісії розглянули пропозицію перейменування провулку Брестського на честь Івана Марчука, а скверу «Школа мистецтв» у сквер Григорія Сковороди. Після обговорення комісії пропозиції з новими назвами винесуть на голосування полтавцям.
І далі вже на сайті ЕДЕРа, згідно з параметрів, які розробила Рада Європи, вся Полтавська міська територіальна громада матиме змогу вибрати той топонім, який найбільше до вподоби. І за результатами цих голосувань сесія міської ради має і затвердити нову назву вулиці.
На цьому випуск новин підійшов до завершення. Дозвольте попрощатися із вами і нагадати, якщо у вас є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800, 615 900. До наступних зустрічей в ефірі.